Представтесь, будь ласка.
Криса Анатолій Семенович, пенсіонер, 68 років.
З якими скаргами звернулися в лічницю сестер Похмурських?
Звернувся я з скаргою, я мав інфаркт. Після інфаркту знаходиться в лікарні, поставили мені, зробили шунтування і звернувся для покращення здоров'я і з лікарем домовився про прийняття процедур п'явки, бджоли, масаж.
Ще скажіть, будь ласка, якими методами ви в нас лікувалися, вже назвали, а результат, який відчули, чи задоволені результатом лікування?
Я задоволений результатами лікування, відчуваю покращення і думаю, що якщо при потребі, то буду звертатись до сестер Похмурських.
Ви ще на момент звернення там було тиск високий, який мав скачки навіть на фоні прийому препаратів, а також порушення мозгового кровообігу, деколи відчували щось неприємне відчуття.
Так.
Як з тими скаргами? Чи щось помінялося?
Зараз все нормально.
О.
Почуваю себе добре.
Чи тиск збивають ваші звичні препарати, які ви?
Ну, сьогодні, наприклад, міряв тиск був 120 на 80.
Бачите, дуже приємно. І чи рекомендуєте лікування в нашій клініці іншим пацієнтам?
Обов'язково. А сьогодні я прийшов до лікаря подякувати лікарю за гарне лікування, чуйне відношення і побажати лікарю і колективу здоров'я, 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 бо найбільшого щастя у світі нема. Здоров'я і сила, і радість, і добрі діла. Сімейного щастя, добробуту, миру, спокою, мирного неба над головою, твердої української землі під ногами, всього-всього самого найкращого, що ви самі собі бажаєте, і будьте здорові. Дякую.
Добре, дякую вам. Дуже приємно за такий гарний вірш.
Дякую вам.